Тож, друзі, всім привіт! Мене звати Назар, і вже понад 4 роки я живу в Англії. За цей час я зрозумів, що не так тут все просто, як воно здається. В цьому відео я хочу зняти топ звичних продуктів для нас в Україні, які просто недоступні в англійських магазинах. Don't panic, я розумію, ви зараз мені напишете знову в коментарях, що в польських магазинах можна купити все, що завгодно, но мова йде про англійські магазини. Тож, сьогодні ми знімаємо в такому вже звичному англійському магазині Tesco. Ми обрали Tesco Extra, це великий Tesco, в якому можна купити відповідно абсолютно все. Від тарілок до їди і до будь-чого, що нам буде потрібно вдома. Але не можна купити те, що нам так сильно хочеться. Взагалі неважливо, скільки ти будеш заробляти, чи 12,50 на годину, чи 45 тисяч в рік. Але все одно цих продуктів ти в англійському магазині просто не купиш ні за які гроші. Я хочу почати з молочного відділу. Це такий самий болючий-болючий відділ для мене. Адже у Великій Британії дуже великий вибір фермерського молока. І не тільки коров'ячого, можна купити молоко мигдальної корови, кокосове молоко, любе органічне і неорганічне молоко. Але крім того, що в Великій Британії ви можете купити собі цілу каністру молока, червону, синю, зелену, вони цим позначають жирність молока. Ви не можете купити сир. Тут продається щось дуже похоже на кисломолочний наш сир. Називається cottage cheese, але це більше така зерниста субстанція у вершках. І скажу з власного досвіду, якщо ви захочете зробити з неї сирники, у вас нічого не вийде. І також, як ви можете побачити, на прилавку є великий різновид soft cheese. Це така своєрідна якась помазанка на хліб. Мені дуже подобається, але насправді я дуже сумую за плавленими сирками. Їх тут теж немає. Ну ось, друзі, бачите, в такому великому різновиді різних сиркових мас, по типу нашої машинки, ви ніколи не знайдете в англійському магазині звичайний глазурований сирок. Їх тут просто немає, їх не виготовляють, їх не продають. Англічани не знають, що втрачають. Тож, у нас є single cream, у нас є double cream, у нас є sour cream, у нас є різні різновиди вершків, но в магазині не продається сметана. Просто в них є молоко в каністрах, але в них немає сметани. У них немає сиру, у них немає сметани, у них немає глазурованих сирків. І до того всього ви не купите кефір. Ну, звичайно, ви купите в Tesco кефір. Но скажу по власному досвіду, це абсолютно ніякий не наш кефір. Це щось дуже похоже на наш кефір, але скоріше всього, це просто питний йогурт. Кефір зі смаком клубніки. Або може бути просто кефір. Але знову, це просто питний йогурт. Це не наш кефір, це не простоквашино.
А ще я хотів сказати, що окрім нормального кефіру в Англії немає ряжанки. Вони навіть не знають, що це таке. Я думав, вони якби попробували, вони б подумали, що це якесь пойло для інопланетян. Як ви можете побачити, на прилавках теж є великий різновид різної риби – червоної, жовтої, білої, всякої, якої ви можете тільки захотіти і побажати. Але в Англії ви ніколи не купите звичайний оселедець. Він тут не продається. Тут немає оселедця, тут немає кільки, тут немає скумбрії, ні копченої, ні маринованої, взагалі ніякої. У них є лосось і жовта якась риба, якийсь black bass і тому подібне. Але звичної тої риби, до якої ми привикли, її немає. Зате тут дуже великий різновид тунця. Тунець в маслі, тунець в воді, тунець в власному соці. Усьо тільки не кілька в томаті. До речі, повертатися до теми риби, ви можете побачити, тут є великий різновид рибних паличок, стандартна англійська їда fish and chips, але в Англії абсолютно ні в якому магазині ви не купите ікру. Ні червону, ні чорну. Англічани не їдять ікру. Вони думають, для чого їсти fish eggs. Заморожена фасоля, заморожена картопля, заморожені, не знаю, устриці, якісь тортики, рис, тому подібне. Але тут немає вареників, тут немає пельменів. Вони таке не їдять. Просто величезний вибір різного солодкого, різне печенько, Орео, Кіткат, Снікерс, тому подібне. Є все, тільки немає пряників. Англічани не знають, що таке пряники. Вони їх просто не печуть або не роблять. І окрім пряників, ви ніколи в англійському магазині не знайдете звичний нам зефір. Ну, можливо, на прилавках десь є зефір, який смажити на вогні, як ми могли бачити в кіно. Але такого, знаєте, біленького, тут покажу картинку, немає. І, до речі, тут немає халви. Я думаю, вони навіть не знають, що таке халва. Як каже моя дівчина, як ти називаєш то, що риби їдять? Макуха. Вона називає халву макухою. Вона, напевно, також англічанка. Як ви можете побачити, є все. Є рис, є кіно, є... Що це таке? Це взагалі... По-моєму, тут навіть продається кутя, тільки немає гречки. Ви абсолютно ні в якому магазині не купите гречку. Мені здається, англічани також і навіть не знають, що таке гречка. Крім вівсяної каші, нічого не їли. А як же гречка? Вам, до речі, цей логотип нічого не нагадує? Просто придивіться і скажіть, ну це ж наш Лейс. Але в Великій Британії він не Лейс, він Волкерс. І це не єдиний продукт, який виглядає так само, але називається по-іншому. Чіпси Лейс Волкерс, гель для душу Axe.
Lynx і жуйки Orbit називаються Extra. Я в жодному разі не жаліюся. Все окей, все нормально, мені подобається. Тут класні продукти, все дуже смачно. Ну так, немає того, чого хочеться. Але знову, я не перший день в Англії, і я знаю, де купити те, що так сильно хочеться. Якщо ви також хочете це дізнатися, підпишіться на це відео і напишіть в коментарях, щоб я вам показав, де купити в Англії глазуровані сирки, плавлений сирок і копчену скумбрію. Друзі, смачного! Побачимося в наступному відео в польському магазині.